Христина, я сестра Превіра Єгора, і його було жорстоко побито співробітниками Беркута, затримано в неділю. Що було перед цим? Ми, звичайно, підтримували і євроінтеграцію, і майданівців, і тих людей. Хоча через зайнятість ми не могли бути присутніми на всіх мітингах. Ми інколи туди заходили. В принципі, я вчусь, брат зараз здавав на водійські права та знімався, він актор документалістських фільмів. І ми чули, в принципі, і були, ну, підтримували це. Але після подій в суботу нас це не залишило байдужими, і тому ми всією сім'єю вийшли в неділю на Майдан з батьком та з братом. Ми вийшли в цей час гуляти вулицею, і через перехожих ми дізналися, що на Банківській відбуваються якісь заворушення. І ми з батьком вирішили піти подалі від всіх цих подій. А брату стало цікаво, він нас вмовив те, що він лише підійде, подивиться, а потім нас наздожене. І я втратила з ним зв'язок буквально за 5 хвилин після того, як він відійшов від нас. Тобто він не мав наміру в той день йти на Банківську взагалі. Це був такий збіг обставин, що взагалі ми почули про ці події, і він не перебував під час початку цих подій, тому що коли ми вже почули про цю подію, вже почались заворушення. І далі він нам дзвонив з Банківської, розказував, що він зараз вже буде йти додому, тут відбуваються страшні речі, і він намагатиметься якомога скоріше до нас повернутись. Але потім щось дивне почало трапитись, почало відбуватися з його телефоном. Спочатку він не відповідав, потім телефон був вимкнений, потім телефон вімкнувся, але скидувались всі виклики мої і от всіх родичів. А насправді наша сім'я, я думаю, одна з тих сімей, котра найменш інформації взагалі володіла до сих пір про взагалі їхню долю, тому що лише вчора ввечері, лише вчора о 6, о 7 вечора, тобто Вчора, в понеділок, тобто через добу після затримання його, нам повідомили з Комітету з прав людини будь-яку взагалі інформацію, що він числиться як затриманий. Коли його втратила з ним зв'язок, я намагалась дзвонитися до РОВД київських. Особливо я декілька разів дзвонила в Шевченківський та Печерський РОВД, але всі вони казали, що нікого сьогоднішнього вечора взагалі не було затримано. Я намагалась дзвонити на швидку допомогу по 15:03, а також не було ніякої інформації, що він потрапив в БСП. І я лише в понеділок, тобто лише в понеділок ввечері, близько 7-ї години, батьку подзвонили з БСП, сказали просто, що він у лікарні. А батько поїхав туди, і тільки там він дізнався, що він не просто у лікарні, а що він під вартою лікарні, і вся інформація про нього засекречена, і йому не дали жодної інформації про те, в якому він стані, що йому інкримінують, взагалі, чому він був затриманий. І ми не могли дізнатися будь-якої інформації. А також подзвонила дружині друга адвокат, назвалася, що вона адвокат Єгора, сказала, що Єгор втратив пам'ять, що в нього черепно-мозгова травма, і щоб вона повідомила близьких. Після того вона поклала слухавку і більше не дзвонила нам. І коли дружина спитала, в якому він стані, як він виглядає, то адвокат сказав, що він дуже красиво виглядає. Це було дуже з таким знущанням сказано, тому що вона чула на задньому плані прохання Єгора подзвонити батьку, якось сповістити рідних. А проте потім, зі слів Єгора, ми дізналися. Перший раз ми побачили його в суді, і ми не мали змоги з ним поспілкуватись, ми лише чули його пояснення в суді щодо в свій захист. Він розказував, що він не чинив супротиву при затриманні, він повністю вважає себе невинним, він вважає, що він опинився на Банківській випадково і не має жодного відношення до організації та активних дій під час масових заворушень, яке йому нібито приписують. І він сказав, що він, коли побачив, що Беркут біжить за активістами, він підняв руки і здався добровільно на руки Беркута, тому що він думав, що якщо він нічого не робив, якщо він, то міліція не буде тортурувати його, не буде застосовувати до нього таких жахливих Заходів. Він на момент затримання був повністю в нормальному фізичному стані, здоровий. Тобто я також бачила це відео, там, де Беркут б'є затриманих, але він не потрапив на перший план цього відео. Я впізнала його тільки розкадрувавши це відео по кадрам, але в принципі точно я не могла сказати, чи він це був. І потім на цьому відео видно, що під час затримання в нього немає фізичних ушкоджень. І далі він розказав судді, що його жорстоко били, його роздягли, на ньому стояли беркутівці на руках та на ногах, щоб він, хоча він не чинив спротиву, заважаючи йому навіть піднятися, йому було дуже холодно, так як на вулиці було близько нуля. Декілька годин він пролежав на асфальті під ботинками Беркуту, які з нього знущалися, фотографували його, ображали, били, стояли просто, ходили по голові, по всіх органах, взагалі по всьому тілу і знущалися. Хоча він намагався допроситися від міліції швидкої допомоги, він намагався допроситися від міліції будь-яких звинувачень до нього, з якої причини його затримали, хто саме його затримав. Він намагався отримати інформацію про прізвища міліціонерів. Йому ця інформація не була надана. До швидкої допомоги його діставили лише в 10 годин понеділок, хоча затриманий він був близько 5-ї приблизно години в неділю, тобто 12, більше 12, близько 15 годин після затримання він не мав жодної медичної допомоги. А нам подзвонили в понеділок і сказали, що в нього важка черепно-мозгова травма і що він втратив пам'ять. А на наступний день також дзвонили батьку і казали, що, можливо, він не зможе бути присутнім на суді через тяжкий стан здоров'я. І після судового засідання, під час того, як читали вирок, йому стало дуже погано, він втратив свідомість, до нього викликали швидку із залу засідання він виїхав на кареті швидкої допомоги. Тобто я була у швидкій допомозі БСП у вівторок зранку, нам не надавалася жодна інформація, нас 2 години відправляли з одного кабінету в інший. Ніхто не мог повідомити взагалі, що з ним і І тільки сказали, що їх зранку вивезли з БСП на суд. Хоча і на повідомлення, як могли людину в такому тяжкому стані вивезти на суд, не пояснювали. Сказали просто це, просто от жодна людина не могла пояснити, що з ним трапилось, чому його, по якій статті взагалі його в чому звинувачують. Ми не знали, що він був затриманий через організацію, тому що ми знали, що він не має ніякої відношення до організації. І тут зараз дуже важка ситуація, коли жорстокість міліції немає меж, і ніхто не може заборонити міліції робити такі дії з затриманими. Хоча якщо людина просто піднімає руки, то як можна з нею так себе вести? Всі на відео видно, що його б'ють ногами, і потім вже наступний день був вже у жахливому фізичному стані. Він втратив пам'ять, у нього черепно-мозгова травма, численні забої, синці, гематоми, ліктьовий сустав. І це при тому, що він втратив свідомість і взагалі зараз ми не знаємо, в якому він стані, тому що ми також не знаємо, де він знаходиться. Ну, в принципі, здається, він знаходиться на БСП, на Голосіївському, БСП на лівому березі так само. Хоча як запобіжна міра, як міра пресічення була вибрана затримання під вартою, проте я думаю, що найближчим часом він не зможе бути під вартою, він зможе бути лише знаходитися в лікарні. В суді ми неодноразово наголошували на тому, що йому потрібне лікування, йому потрібно бути при нас, при сім'ї, і навіть був депутат, який хотів взяти його на поруку, але настільки швидко нам, взагалі тільки мені з мамою повідомили, що зараз суд, і тільки нас пустили, потім закрили двері, і на взагалі судовому засіданні були лише я з мамою, і ніхто майже інший не зміг потрапити на судове засідання через несвоєчасне оголошення ні часу, ні будь-яких деталей. Тобто така ситуація.
Дякуємо, Христина.